Шукаєш собі Hyundai Kona, приїжджай до нас. Вінниця, величезний вибір, більше двадцяти автомобілів, тридцять дев'ятки, шістдесят четвірки, Рест, дорест, різні пробіги, пробіги, грубо кажучи, від тридцяти тисяч і до ста шістдесяти шести, напевно, самий найбільший. Реально величезний вибір, тридцять дев'яточки в максимальній комплектації, шістдесят четвірка, тридцять дев'ятка в рестайлі. Е, дивіться, по рестайлам взагалі пробіги офігенські, машинки з Німеччини в ідеальному стані, е, з пробігами орієнтовно тридцять п'ять, отак от, і тире до шістдесяти тисяч кілометрів. Різні комплектації, чорний дах, лед оптика, все, що хочеш. Є повне відео з цінами на YouTube, повний огляд. Тому приходьте на ютубчик і дивіться, я там все розповідаю. До речі, сьогодні розвантажуємо автовоз, на якому буде у нас ще шість Hyundai Kona, не рахуючи інших варіантів Niro та інших автомобілів, які теж сьогодні розвантажуємо та сертифікуємо.